Псалом Давида, молитва Давида. Господи, вислухай мою правду, почуй моє благання, прислухайся до моєї молитви з уз неоманливе, хай вийде від тебе вирок для мене і твої очі нехай побачать мою правоту. Ти випробував моє серце. Навістив уночі, ти перевірив мене і не знайшов нічого злого. Я вирішив, що зло не виходитиме з моїх уст. А в людських справах, керуючись словами твоїх уст, я оберігав себе від дороги гнобителя, Зміцни мої кроки на твоїх стежках. Аби мої ноги не спотикались. Я кличу до Тебе, знаючи, що Ти, Боже, мене вислухаєш, прихили до мене своє вухо і почуй мої слова, прояви свою дивовижну милість, ти, котрий рятуєш усіх, котрі шукають притулку в Твоїй правиці від ворогів Твоїх. Охороняй мене, як зіницю ока. Сховай мене в тіні своїх крил. від нечестивих, що завдають мені страждань, від ворогів, які мене оточили, їхні серця заплили жиром, а уста їхні говорять пихато. Тепер, звідусіль, вони оточили мене, стежать за кожним моїм кроком, аби повалити на землю. Кожен з них подібний до лева, що чатує за задобичу або до левеняти, що сидить в укритті. Встань, Господи, виступи проти нечестивого і повали Його. Своїм мечем врятуй мене від Нього, рукою своєю Господи, врятуй від людей, цього світу. Від людей, доля яких у дочасному житті, своїми скарбами ти наповнив їхнє чрево, вони задоволені дітьми, а ті решки залишають своїм дітям. Але в своїй праведності побачу твоє обличчя і, пробудившись, насичуся твоєю подобою.